Сьогодні ми розглянемо з вами ось цей візерунок, який ідеально підходить для дитячого пледу, особливо якщо ви в'яжете ось такою пряжею, пафі або велюровою, або на неї лягає не кожен візерунок. Цей візерунок виглядає досить цікаво і в'яжеться він не складно.
Я покажу вам на прикладі бавовняної пряжі, щоб вам краще було видно, як в'яжеться сам візерунок, куди я проколюю ось ці стовпчики. Тож приступаємо. Приємність цього візерунку в тому, що ви можете набрати будь-яку кількість петель, парну чи непарну.
Я набрала 19 повітряних петель, далі я добираю ще 20-ту петельку, це буде петля підйому. І перший ряд я в'яжу просто стовпчиками без накиду, починаючи з другої петельки нашого ланцюжка. Таким чином в мене вийде 19 стовпчиків без накиду у першому рядку. Перший рядок я закінчила, другий рядок я так само в'яжу стовпчиками без накиду. Я в'яжу одну петлю повітряну підйому, повертаю в'язання і в'яжу стовпчики без накиду над стовпчиками без накиду попереднього ряду. Ці два перші рядки ми в'яжемо для вибудовування кольорової схеми, тому вони більше так повторюватись не будуть, але ми з них починаємо. Тож ось перші два рядки у нас будуть саме такими. Я пров'язала два рядки, і тепер саме час додати кольорову нитку. Як я це роблю? От останній стовпчик я отак розпустила, і коли в мене, давайте повністю ось, тобто я протягую ниточку крізь петлю, і зараз я додам нитку іншого кольору. Я протягну, і в мене готовий стовпчик, так? І тепер я в'яжу повітряну петлю підйому, я зв'яжу її ось так з двома ниточками, щоб хвостик зафіксувався. Далі я повертаю в'язання. Тепер я в'яжу просто стовпчик без накиду. Тут підтягнули трошки. Наступний стовпчик без накиду я буду пров'язувати стовпчиком з накидом. Тобто я роблю накид і заводжу гачок не під косичку, а під сам стовпчик попереднього ряду. Протягую ниточку і пров'язую стовпчик з накидом. Наступний стовпчик ми в'яжемо просто стовпчиком без накиду під косичку.
Далі другий роблю накид, заводжу гачок під стовпчик попереднього ряду, не під косичку, а під сам стовпчик. Протягую нитку і пров'язую стовпчик з накидом. Ось так ми їх чергуємо. Знову стовпчик без накиду звичайний і стовпчик з накидом під лінію нашого попереднього ряду. І так ми йдемо до кінця ряду. Стовпчик без накиду під косичку, стовпчик з накидом ось сюди, під стовпчик попереднього ряду. Ви вже бачите, що у нас виходять такі рисочки. Я дов'язала до кінця. Тепер я в'яжу повітряну петельку підйому, повертаю. І четвертий рядок я просто в'яжу стовпчики без накиду звичайним способом, під косичку, як бачите. Ось, і йду так до кінця ряду. Пров'язала цей рядок, дійшла до кінця, ось останню петельку ще не пров'язала. Нам зараз треба буде змінити колір. Ось наша ниточка висить, я не обрізаю, я їх просто протягую. Тобто я її ось так піднімаю, я проколюю останню петельку, кидаю сюди кольорову, другий колір, ось так, а беру цю нитку і протягую, ну, в'яжу звичайний стовпчик без накиду. У мене ось ниточка піднялась. І тепер цією ниточкою я зв'яжу, закрию цей стовпчик, ось. І далі ось цю нитку я її перекину, щоб вона в мене плавно піднімалася. І цією світлою ниточкою я буду в'язати петельку підйому. Все. Так у нас, як бачите, тут буде непомітно підніматися нитка. Ця трошки видно, бо це був перший перехід, а далі ви ось так будете непомітно їх кидати. І все. Все одно потім по краю ви будете обв'язувати ваш пледик, і бачите, тут взагалі нічого не видно. Що ж, переходимо на вив'язування наступним кольором. Давайте подивимось, як у нас закінчився ряд. Закінчився ряд у нас просто стовпчиком без накиду. Тож, зараз нам треба зв'язати стовпчик з накидом. Ми робимо накид і заводимо гачок під стовпчик без накиду попереднього ряду. І пров'язуємо. Тобто ми в'яжемо, ми тепер будемо повторювати третій і четвертий рядок. Ми зараз повторюємо третій рядок, але робимо це у шаховому порядку, щоб у нас над Стовпчиками без накиду був стовпчик з накидом, а над стовпчиком з накидом навпаки був стовпчик без накиду. Далі у нас йде стовпчик з накидом, бачите, ця довга галочка, тож над нею ми пров'язуємо або звичайний стовпчик без накиду. Тут у нас коротко, тому робимо накид і заводимо гачок так само під стовпчик без накиду попереднього ряду. Далі у нас був стовпчик з накидом, тож над ним в'яжемо звичайний стовпчик без накиду. Далі у нас був стовпчик без накиду, тож під нього заводимо гачок і в'яжемо стовпчик з накидом. І ось такий малюнок у нас виходить. Бачите, є шаховий порядок. І в'яжемо так до кінця ряду. Стовпчик без накиду, стовпчик з накидом під стовпчик попереднього ряду. Стовпчик без накиду під галочку, стовпчик з накидом під стовпчик без накиду попереднього ряду. Я закінчила цей рядок. Наступний рядок я в'яжу повітряну петельку підйому, піднімаюся на наступний рядок, повертаю і повторюю четвертий ряд. Четвертий ряд – це в нас були звичайні стовпчики без накиду. Тож я в'яжу до кінця ряду стовпчики без накиду. Як ви зрозуміли, візерунок складається з двох основних рядків, з третього і четвертого. Їх ми повторюємо. Кожний раз ми міняємо колір. Тобто зв'язали третій, четвертий рядок, поміняли колір. Взагалі цей візерунок, він гарний тим, що вам не треба розраховувати під рапорт, бо кількість петель може бути взагалі будь-яка. Парна, непарна кількість, бо візерунок складається з двох петель, як бачите. Короткий стовпчик, довгий стовпчик, все. У нас остання петля, і ось знову я беру, кидаю нитку, так, щоб та, якою я в'яжу, була під низом, а наступна була ось так зверху. Проколюю останню петельку, протягую ниточку, і ось цією ниткою я закриваю цей стовпчик. Все. Далі я стару ниточку, попередній колір, перекидаю ось так, щоб її підняти, і в'яжу повітряну петельку. Все. І ось коли ми так перекидаємо, як бачите, у нас дуже охайний край виходить і не видно цих переходів. Все. І тепер ми продовжуємо в'язати знову новим кольором.
Оскільки у нас тут починалося з довгого стовпчика, просто в'яжемо стовпчик без накиду. Далі у нас був короткий стовпчик, в'яжемо під нього стовпчик з накидом. І знову таки їх чергуємо. Пильнуйте, щоб не збитися, бо якщо подивитися на загальний малюнок, то виходить, що у нас є шаховий порядок, але ж бачите, темні в мене над темними, а ясні світлі. Світлі будуть над світлими. Ну, якось тут. Бачите? Світлі над світлими, темні над темними. Але так і так воно вимальовується в таку, як курячу лапку, якщо можна сказати. Ну, ось так, дуже приємний візерунок і малюнок в результаті виходить. Ось так я дов'язую до кінця. І знову це був третій рядок, я повторила, четвертий буде знову стовпчиками без накиду. Тут дуже добре видно, як йде рапорт, малюнок, саме тому я вам вирішила показати на бавовняній пряжі. І, як бачите, він гарно лягає і просто на бавовняну пряжу, на півшерсть, тобто на акрил ви можете зв'язати пледик цим візерунком з будь-якої пряжі. Але ось на цю проблемну він також лягає дуже добре, як бачите.